Цього відео могло і не бути також, як і мого мінусу в сто шістдесят тисяч гривень. Але ж вранці я в своєму Telegram-каналі завжди показую свою ранкову торгівлю. Всі мої безкоштовні стратегії, ось ви їх можете бачити, тож в цілому, що я вам можу сказати, я чесний трейдер та показую, як все воно є. І заробляю гроші я саме не на тому, що щось продаю, так як всі мої стратегії безкоштовні, а саме на тому, що я заробляю на трейдингу, навіть не дивлячись на такий мінус. А далі ви можете подивитися фрагмент з мого Telegram-каналу, як я реально втратив сто шістдесят тисяч гривень. Всім доброго ранку, на зв'язку я Річард. Ранок в мене, якщо що, розпочинається майже в годину дня, але що я вам хочу сказати? Я вирішив мотивацію вам не давати, як зазвичай, ось такими там текстами. Вирішив написати такий пост, а вирішив закинути вам відос з моєї ранкової рутини. Випив, випив каву і вже готовий працювати. Як можемо бачити, в торговому каналі вже анонсували наші торгові сесії, які, до речі, розпочинаються у нас вже через десять хвилин. Це буде її проводити Діма, не я. Тож саме зараз переходимо до брокера і хочу відкрити, мабуть, одну там дві угоди. І зараз покажу, що ми робимо. Дивіться, переходимо в Telegram-канал. А, так, зараз мені потрібно перейти в мій основний Telegram-канал, не в торговий дім. Наш, зараз я вам покажу. А, переходимо. Ось наш торговий канал. Ось ми перейшли з торгового нашого каналу в наш звичайний Telegram-канал і тиснемо на закріплене повідомлення. Ось посилання офіційне на те, щоб зареєструватися в нашому брокері. І ось сайт, який видає нам сигнали. Переходимо саме на цей сайт. Далі обираємо нашу валютну пару, ставимо одна хвилинка і сума хай буде двадцять тисяч гривень. Обираємо нашу валютну пару без підпису O T C, хай це буде AUD C A D. Все максимально просто. Далі я просто переходжу на інвестинг та в пошуку пишу назву нашої валютної пари. Хай в мене це буде ось у нас, так, пишемо саме головне, це правильно. Хай це в мене буде ось AUD C A D. Обираємо просто AUD C A D. І зараз на ваших очах я отримую наш перший сигнал і зароблю гарну суму грошей. Тисну на технічний аналіз і одна хвилина. Одна хвилина каже заходити до гори. Я повертаюсь на брокера і тисну купити на хвилинку на двадцять тисяч гривень. Зароблю я з цього сімнадцять тисяч вісімсот гривень. Тож ось такий баланс, вже хочу поскоріше дійти до одного мільйона гривень. Тому в цілому відчиняємо першу угоду по нашому інвестингу. Саме я торгую зазвичай по інвестингу, так як ви самі можете побачити, наскільки воно в нас просто. Наш індикатор каже активно купляти. Ми заходимо і ми відразу летимо до гори. Тож саме головне, саме головний принцип, що ми ось, ось тут ми зайшли, щоб наш графік був вище ось цієї позиції, там де ми зайшли, на час заходу в нашу угоду. Тож в цілому попереду у нас ще двадцять п'ять секунд угоди, якщо чесно, тільки прокинувся, трошки захворів. Тож давайте просто подивимось, нікуди не поспішаємо. Так.
Ось така в нас волатильність невеличка є. Мабуть, давайте відразу підготуємо наше коліно на сорок тисяч гривень. Це в нас на випадок, якщо ця угода в нас не зайде. Давайте оновимо ось тут. Він каже досі так. Ага, тут у нас мінус. Він каже заходити до гори. Я просто тисну купити ще раз на сорок тисяч гривень з нашим перекриттям. І зараз нашого другого колінка зайдемо. Сьогодні понеділок. Ринок у нас, мабуть, після вихідних потрібно, щоб він трошки в нас набрав своїх кондицій, щоб він трошки восстановився. І тож заходимо на сорок тисяч гривень. Мій збиток в двадцять тисяч гривень ми зафіксували, але ж з цієї угоди я зроблю тридцять п'ять тисяч. Тобто від тридцяти п'яти тисяч мінус двадцять минулі, ще й на п'ятнадцять тисяч зранку виходжу в чистий профіт. Тож в цілому, якщо одна угода в нас не заходить, нічого взагалі страшного, просто перекриваємо ще раз, ще раз і ще раз. А, ну, зазвичай там дру-, друге колінко у нас вже заходить ідеально, як ви можете і побачити. Ось. Так як наш інвестинг каже strong buy, тобто активно купляти, всі наші індикатори, а саме двадцять дві штуки, кажуть, що ми будемо зростати, і саме так в нас і відбувається. Ось таке в нас зріст, залишається в нас сім секунд, і, угу. І дуже неприємний в нас ось такий дамп в останні секунди. Так, давайте, ось так, давайте сто тисяч гривень. Давайте зайдемо на сто тисяч гривень і просто змінимо нашу валютну пару. А, так як, ну, взагалі неприємна ситуація. Давайте джі бі пі кат, джі бі пі кат. А, так. І зараз з третього нашого перекриття воно повинно в нас зайти. Ну нічого, таке в нас теж буває. Я показую все, як воно є. Одна хвилинка. Активно продавати, повертаємось і тиснемо продати на сто тисяч гривень саме на ось одну хвилинку. І ось ось цією угодою ми вийдемо в гарний прибуток вісімдесят сім тисяч гривень. В мене два мінуса на шістдесят тисяч гривень і вийдемо ще й непоганий профіт. А, тож, в цілому, друзі, що я вам можу сказати, ось така в мене ранкова рутіна з ось таких угод. А, дві угоди зайшли в мінус на ось цій клятій валюті, валютній парі нашій, але ж таке в нас також буває. Саме головне це просто по мані менеджменту чітко ось, ось ці, всі, всі ці моменти проходити і не нервувати. У нас залишається ще двадцять п'ять секунд до кінця нашої угоди. В цілому навіть не нервую, так як з третього прикриття воно не зайти не може. Але ж це ринок, буває в нас всяке. Тож не загадуємо, залишається у нас ще п'ятнадцять секунд. То я в шоці, якщо чесно. Пу-пу-пу, дуже неприємна ситуація в нас відбувається. Ну що, пацани, походу, це в нас мінус. А все саме так я і розпочинаю свій ранок. Ну, дуже неприємно. Да, ось отак, мінус сто шістдесят тисяч в мене зранку. Ось тобі і ранкова моя рутина. Мінус сто шістдесят ка. І обідно, що графік відразу полетів донизу. Ну що, таке в нас теж буває, будемо сьогодні відбивати. Показуємо все, як воно є, і що такі ситуації в нас також мають місце бути. Тож, в цілому, Діма зараз буде проводити сесію, сподіваюся, що у вас все вийде. Тож, ось якось так, ну, неприємненько. Тому додати більше нічого, сьогодні протягом дня будемо відбивати. Да уж.